Доброго всім ранку вдома. Сьогодні двадцяте листопада, середа, і ми, як завжди, готові заряджати вас позитивом та ділитися новою інформацією.
Ми, Костянтин Октябрський, лілія Ребрик, з вами сьогодні до десятої години. Мелодійності цьому ранку додасть маестро Руслан Шукюров.
А наш незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош приготує щось особливе. Доброго ранку, Чабо.
Доброго ранку, друзі. Ми сьогодні приготуємо брауні із білого шоколаду.
Так.
Блонді називається, а потім приготуємо пасту рісоні з куркою.
Дивовижно і смачно. А завдяки нашим журналістам ми сьогодні відвідаємо відновлений з руїн дитячий садочок на Київщині.
Дізнаємося думку експертів щодо перемоги Дональда Трампа у президентських виборах в С Ш А і про наші перспективи з огляду на це.
Побачимо, які надзвичайні паляниці створюють українські пекарі у Німеччині для підтримки колег на батьківщині.
Познайомимося з талановитою людиною, котра вміє створювати та оживляти ляльок.
А ще зустрінемо у студії співачку Гелю Зозулі і послухаємо наживо її нову пісню.
Все це і не тільки попереду, але спершу, як завжди, дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість жити і просто радіти простим речам.
Так.
На календарі двадцяте листопада. Чудовий привід згадати людину, яка відкрила світові чарівні скандинавські казки та стала першою жінкою-лауреаткою Нобелівської премії з літератури. Сельма Лагерлеф народилася саме двадцятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року у Швеції.
Її твори, такі як «Дивовижна подорож Нільса з дикими гусьми», захопили читачів по всій планеті. Через свої історії Лагерлеф передавала любов до природи та рідного краю. До речі, відому казку вона замислювала як підручник з географії.
А я цього, до речі, і не знала. Про інші події та іменинників цієї середи дізнаємося із рубрики «День в історії».
двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого Українська Центральна Рада ухвалила Третій універсал. Ним проголошувалась Українська Народна Республіка. Влада належала Центральній Раді та Генеральному секретаріату. У документі окреслювались кордони У Ен Ер, проголошувалися демократичні права та свободи. дев'яносто п'ять років тому у Парижі відбулась перша персональна виставка Сальвадора Далі. Самого художника на ній не було. Попри це, всі одинадцять сюрреалістичних картин автора розкупили, а його ім'я стало відомим за межами Іспанії. Шанувальники мистецтва й досі вважають Сальвадора Далі найекстравагантнішим і найепатажнішим живописцем нового часу.
Цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розпочався Нюрнберзький трибунал над злочинцями нацистської Німеччини. Його створили чотири союзні держави – С Ш А, С Р С Р, Велика Британія і Франція. Процес тривав майже рік. За його підсумками, дванадцятьох нацистів засудили до смертної кари через повішення, трьох – до довічного ув'язнення, а ще чотирьом дали тюремні терміни. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року побралися принцеса Єлизавета і принц Філіп. Вінчання відбулось у Вестмінстерському аббатстві. Королівське весілля за британськими мірками було доволі скромним, адже країна оговтувалась після Другої світової. Під час церемонії Філіп дав клятву вірності дружині. У щасливому шлюбі пара прожила сімдесят три роки. У них народились четверо дітей. Сьогодні відзначають Всесвітній день дитини. двадцятого листопада Генасамблея ООН ухвалила Декларацію прав дитини та Конвенцію про права дитини. За оцінками ВООЗ, щороку майже мільярд неповнолітніх жителів планети піддаються фізичному, сексуальному або емоційному насильству. Головна мета Всесвітнього дня дитини – сприяти охороні життя та здоров'я дітей. А яким буде двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.